Привіт всім бійцям, солдатам і офіцерам 68-ї окремої єгерської бригади імені Олекси Довбуша.
Я вітаю вас з Днем сухопутних військ України.
Сказати, що вами пишається вся Україна, це нічого не сказати. Слава про вас іде перед вами.
Хочу вас всіх сильно-сильно обняти, і так всіх разом, і кожного окремо.
Ви знаєте, що ви найкращі. Ви знаєте, що ви великі молодці, бо робите саму святу українську справу сьогодні.
Пам'ятайте, що вас тут чекають, пам'ятайте, що вами тут пишаються. Слава Україні і велике вам спасибі за службу. Зі святом!
Це відео вітання 68-й окремій єгерській бригаді імені Олекси Довбуша з Днем сухопутних військ. Дякую за вашу службу. Слава Україні!
Я хочу вас привітати з Днем сухопутних військ України і побажати вам міцного здоров'я, гарного настрою і якомога швидшої перемоги. Слава Україні!
Бажаю особовому складу міцного, міцного здоров'я, Господнього благословіння і всього самого-самого найкращого, чого можна побажати рідним і близьким людям. Сил вам, наснаги і всього самого-самого найкращого. Разом до перемоги. Слава Україні і вам, героям, слава!
Я бажаю кожному з вас янгола-охоронця з величезними крилами. Нехай він оберігає вас вдень і вночі 24/7. А славетне ім'я Олекси Довбуша нехай надає вам сил, незламності і віри в те, що правда переможе, Україна переможе. Слава Україні!
В першу чергу я хочу вам подякувати за вашу титанічну роботу, яка забезпечує нам, артистам і креативним людям, творити нашу культуру і збагачувати нашу країну. Я хочу вам побажати натхнення, сил, мотивації і людського щастя.
Прийміть найщиріші, найтепліші вітання з нагоди цього вашого професійного свята. Хочу подякувати за службу, за стійкість, за незламність, за те, що тримаєте оборону і тримаєте цей фронт. Нехай Господь благословляє вас, ваші родини, сили, наснаги і такої справжньої любові до своєї землі. Слава Україні!
Бажаю вам перемоги, добра, здоров'я і, звичайно, повертайтесь додому живими і неушкодженими. Слава Україні!
Ви найсміливіші люди не тільки цієї країни, але й всього світу, тому що впевнена, що жодна б країна таку навалу не витримала. Будьте здорові, пам'ятайте, що за вами величезна кількість українців, які цінують, люблять і пишаються вами. Зі святом! Дякую, друзі!
Дякую вам, друзі, за те, що маю можливість жити і працювати в своїй рідній країні. Нехай Господь Бог вас оберігає і благословляє. Повертайтесь живими і здоровими. Слава вам і слава Україні! Будем жити і тільки так.
По-перше, дякуємо вам за захист. По-друге, бажаємо вам міцного здоров'я, козацького здоров'я, характеру, сили, терпіння, а ще потужних донатів на усі ваші потреби, щоб збори закривалися дуже і дуже швидко. Бажаємо вам, щоб ви найскоріше повернулися додому з перемогою. Тримайтесь. Дякуємо за захист.
Хай вам пливе, як по воді качка, хай вас береже Бог. Робимо, курва, тут все, щоб нам не було встидно, як ви прийдете. Ми з вами, ми вас чекаємо. Будьте здорові. Слава Україні!
Дякую вам за вашу роботу. Разом до перемоги. Слава Україні!
Я бажаю вам перемог, стійкості, сили, ну і кожному залишатися живими і неушкодженими. Дякую вам за службу, дякую вам за все, що ви робите. Слава Україні!
Бажаю перемоги та перемог і обов'язково вдачі!
Дуже хотілося б подякувати всім вам, герої, за той важкезний труд, за ту незбагненну працю, яку ви виконуєте, все, що вам сьогодні набажають, помножити в мільйонну ступінь, послати це в небо і позитивним зарядом знов направити у вас. Чекайте нас до вас знову з концертами, з візитами. Всім гарного дня, всім щастя, спокою після нашої перемоги. І слава Україні!
Я дуже пишаюся вами окремо, кожним. Я дуже хочу знову приїхати до вас і вам поспівати, пообнімати вас. Ну і чекаю, коли в мене буде така нагода. Сподіваюся, що ви теж за мною скучили. Обіймаю зі святом, ще раз тримайтеся. Ми в вас віримо. Ваша Христина Соловій.
Я люблю вас безмежно. Я пишаюся, що я живу в один час з такими славними лицарями. Честь вам і слава, дорогі, дорогі росомахи, дорогі шершні, дорогі довбушівці, дорогі українські воїни, захисники. Честь!
З Днем сухопутних військ! І передаю вам свої обіймашки.
Безмежна подяка вам за те, що ви захищаєте та бороните нас та нашу країну. Хочу побажати вам міцного здоров'я, бадьорості духу, любові, сил. І ще раз низький уклін та подяка вам за те, що ви робите. Вітаю вас зі святом від щирого серця.
Святом вас, дорогі хлопці! На ваших погонах тримається мир тут, в тилу. Я вам бажаю позитиву, позитиву, щоб ця страшна війна чим скоріше завершилась. І ви приїхали додому всі живі, здорові, веселі. А я приїду до вас з концертами і будемо жартувати, будемо сміятися, будемо реготати.
З темного Києва, який, бачите, в квартирі без світла підсвічується тільки ліхтариками, привітати з Днем сухопутних військ, бо ми знаємо, що всі наші ці виклики вдома, тут не мають жодного значення, поки за нас стоїте ви, І ми надзвичайно вдячні, тому що ми готові терпіти будь-що, поки стоїть Україна, поки стоїть і бореться сухопутка.
Дякую вам за вашу роботу і бережіть себе. Ви нам дуже потрібні.
Ви наші велети, ви наші герої. До вас абсолютно безмежна любов нашої нації. Тому ми любимо вас, ми надіємося на вас. Слава кожному із вас і, безумовно, слава Україні!